До Дня Збройних сил України Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя спільно з галереєю «Південний Ермітаж» оголосили конкурс дитячого малюнка «Пишаємося тобою, Севастополь». Захід відбувається за ініціативи президента фонду Павла Лебедєва.
У конкурсі можуть брати участь як учні художніх шкіл та студій, так і звичайні аматори. Тематика малюнків повинна бути пов'язана із Севастополем та його героїчною історією. Вік учасників до шістнадцяти років.
Инициатором конкурса выступил президент Фонда социально-экономического развития, министр обороны Павел Лебедев. Поставил перед нами такое интересное, скорее, предложение, да, сделать конкурс детского рисунка. Мы, наша галерея еще не работала с детьми, то есть это были молодые художники, но для нас это в новинку. И безумно интересная идея, потому что очень много детей откликнулись, очень много работ приносят. Тут и памятники наши, и как бы военная тема, у кого-то родители служат, то есть тут и военные корабли, и танки, и это очень интересно.
Конкурс триває в рамках програми «Творчий Севастополь», ініційованої Павлом Лебедєвим. Цей проєкт сприяє творчій самореалізації художників і популяризації духовних цінностей. Конкурс дитячого малюнка, в свою чергу, спрямований на розвиток талантів молодих севастопольців і на патріотичне виховання молоді.
Не так много проводится детских конкурсов, чаще всего это конкурсы для взрослых. То, что фонд Лебедева и галерея «Южный Эрмитаж» этим занимаются, значит, это говорит о серьезности их и программы, и задач. Потому что одно дело взрослые, где все как бы нормально, да, а другое дети, которые будут когда-то лет через десять, допустим, уже на месте нас и других художников.
За словами організаторів, рівень підготовки дітей різний, але в кожному малюнку відбивається індивідуальний талант дитини. Іван Грищенко зі свого боку відзначив грамотну композицію і цікаву тематику окремих малюнків. Відбирати кращі роботи буде спеціальна комісія. В її склад увійдуть професійні художники, представники вишів міста, співробітники фонду Лебедєва та інші. Кращі малюнки будуть виставлені на підсумковій експозиції. Роботи на конкурс дитячого малюнка «Пишаємося тобою, Севастополь» приймаються до двадцять дев'ятого листопада в галереї «Південний Ермітаж» з десятої до п'ятнадцятої за адресою вулиця Вакуленчука, тридцять три А. На переможців чекають призи.